І що, вона хоче, щоб оце я все пройшов? Туда? Я правильно understand? Ти достаєш і так, да? Надо було присісти, значить. А, сюда даже. А чё я думал, что туда? Колодця можна? Нельзя! Можна геркулесом обмазаться, кажуть.
Щось не так.
Хто сказав? От ти хуя лазиш там.
Браття, я в укриття! Браття, кидаю гранату!
Лобді. Ну нахуя? Чого я тебе не бачу там, блядь? Ти мене бачиш, зато розумник, сука, йобаний. Шо, теплячків понакуплювали чи ночничків, блядь?
Я відчуваю тебе, враже.
Рота закрив, сука. Виходь давай. Шрам кончений, я не знаю, на що ви за нього проходите. Не проходьте за нього. Він же ж йобнутий став, подивіться, що наробило, блядь. Своїми моніторами, нахуй. Зомбірує людей, блядь. Бидло. Я не туди йду. От сюди. Так, добратись до вантажного ліфта, я правильно поняв? Це ж вантажний ліфт. Ти заїбав, блядь.
Тебе буде знищено.
Ти мене хотів знищить? Дісталися вантажного ліфта. Що далі? Кудись їдемо. Треба бути наготові.
Тут що? А. О, А, У, Е, У, Е, У, Е, У, Е, У, Е, У, Е, У. Аптечечки то хорошо. У мене якраз почали закінчуватись. Ну, колодца. Ну, зараз щось буде, наверное, грандіозне. Да? Чи вже не буде файнал боса? Стрілки що. Да пошел ты нахуй. Козел, сука. Закрийте ці двері, блядь, вони мені мішають. А що це вони? Сила моноліта? Їх зупиняє. Шустрик, блядь. Що там, як ваші ці антипригарочне покриття? Працює? Граніт 3. Поняв. У вас що, всіх такі позивні? Граніт 3, граніт 3. Що, а що це таке? Що це означає? Що вашому босу було тупо лень вас запоминати, і він назвав вас всіх на одне їбало граніт 3? Ну, це чуть поменше, назвем граніт 2,5. От граніт полторашка. В смысле, що це було, блядь? Можу летіть, бо я не бачу, куди стріляти.
Ого. Ебать, та не шастай нахуй, ти заебала, блядь. ЛЦУ, блядь, світить вон десь, блядь, из-под полей, блядь. Не понял, що ти тут бігаєш, сука. Чого вас скрізь недоступно? Бо я позакривались, блядь. Ти шо? Стрілка навчився бігати туди-сюди, чи що? Мансьор хуєв. Бляха, сандалікав. Тобі повезло, тип. Бляха, вирубай своє, блядь.
Пиздец. Ти шо, блядь, почув, що я перезаряджаюсь, думав, блядь, по-биренькому справлюсь, да? Сайгою подкрадуся чисто. Журнал режиму роботи. Режим охуєнний. Сутки через двоє. Диви, блядь. Тип, я просто побачив, як ти появився, на. Тебе ніхуя, блядь, не смущає. Що ти хочеш там? Ти можеш щось хочеш. Ти що, ще живий, блядь? Сутула собака, блядь. Не, ну винторез говно. Винторез таке говно зробили тут, я просто не знаю. Це ще й причому не простий винторез. Іменний ветеран. Оця штука охуєнна, сотник. Сотник very good. А винторез, як я й казав, говно. Ніхуя собі, блядь. Казав я собі, блядь. А де ви, нахуй? Блядь, не кажи, що ти кинеш зараз сюди. Гнида йобана. Блядь, вони вже с'їбались.
По-перше, ці боти бачать тебе через цю рішотку, їм похуй. Це ти один лох тільки не можеш бачити. А розраби сказали, що ти чмо, блядь, в цій грі. І те, що ти заплатив за неї бабки, значить, що ми тебе будемо уніжать, блядь, на всі твої гроші, нахуй. Так. Прилетіло десь оттудова. Откудова? Светишь, лампу убери. Я його і не бачу там, блядь. Йобнув? Чи ні? У мене цей ще червоний. Все, я пішов, ідіть ви нахуй. Хочете воювати, воюйте. На ту сторону відкриваю. А чо цей тут заснув? Так. Ну ви, короче, мене знову готуєте, да, до чогось. Ну я підготуюся, чо.